Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на наступний рік і про збільшення податків, зокрема, також. Про це свідчать картки документів на сайті Верховної Ради. Податковий закон збільшує підвищення ставки військового збору. Як повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, новий закон набуде чинності 1 грудня, а не 29 листопада. Як раніше відзначали в уряді, ці закони є однією з ключових умов українських кредиторів і забезпечать додатковий ресурс для закупівлі озброєння і виплату заробітних плат силам безпеки і оборони. З нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Пані Ніно, вітаю вас.
Доброго дня.
Чергова зустріч із моїми колегами цього тижня. Ви також щодо цих ініціатив, і, зокрема, законопроектів, які вже підписані президентом України. Звісно ж, спілкувались. От я інше хотів би запитати, які цифри і що саме мають розуміти українці щодо їхніх заробітних плат, які вони отримають за грудень вже, коли розпочне, вступить в силу законопроект про підвищення податків. А про бюджет ми ще поговоримо.
Ну, по-перше, треба розуміти, як вчора ми всі хвилювалися за того, що міг вийти такий казус. Я назвала навіть підписання цього закону і такі швидке рішення щодо його оприлюднення свинею для громадян України.
Так.
Тому що насправді виглядало все так, що вчора він був опублікований, мав бути опублікований, і сьогодні вже набрати чинності. А це б означало, що заробітна плата і всі офіційні доходи і найманих працівників, і там щодо інших доходів, які оподатковуються військовим збором, розділилися би на частинки, от листопадові доходи.
Так.
Один день треба було б вираховувати, чи взагалі, ну, купа питань було. Насправді, якраз непрозорість, непояснення, і взагалі я до сих пір не розумію, що було причиною того, що президент не підписував цей проект закону, чи все-таки він хотів накласти вето, бо він насправді дуже залежний від рейтингів, і він чітко розумів, що саме ця ініціатива б'є по його рейтингу, бо це стосується кожного громадянина України. Не всі громадяни України погоджуються з його позицією, щоб більше утримували в бюджет військового збору, в той час, як він пропонує там роздавати по тисячі, як він пропонує багато інших на десятки мільярдів гривень програм, без яких можна було б обійтись. І тому у всіх було логічне питання. Невже на фоні того, як розбазарюються гроші з державного бюджету, він залізе в кишені громадян? Я сподівалася, що буде вето від президента до останнього.
Я не очікувала і не хотіла би, щоб він був підписаний. Але так сталося, що хтось, не знаю, хто це радив, вимагав, хто наполіг на підписанні. Потім уже вони шукали там різні пояснення, що це треба було одночасно робити з бюджетом, бо типу президент хотів розібратися. В чому він міг розібратися? Він що, цифри, можливо, порівнював надходжень і вишукував, чи в надходженнях врахований військовий збір з громадян? Впевнена, ні. Тому таке, що маємо на сьогоднішній день? Вчора із інтернет-сайту «Голосу України» зникла інформація, тобто оприлюднення закону. Незважаючи на те, що закон уже, мабуть, був в друці, не мабуть, а точно, але все це зупинили з тим, щоб цей закон був опублікований завтра, в суботу, 30 числа. І тоді він набирає чинності, деякі норми набирають чинності з 1 грудня.
Так.
От кожного із нас стосується норма, саме яка набирає чинності з 1 грудня. Кожен із своєї зарплати буде отримувати менше чистими на руки на 3,5%. Кожен може порахувати, скільки це для нього буде вартувати. Це по-перше. По-друге, мені дуже дивно, як же в цей час буде запускатися програма з 1 грудня для всіх по тисячі. Ви от розумієте, як це цинічно тепер виглядає? І хто підставив президента? Він же хотів, типу, не залазити в кишеню людям. А тепер виходить, що він роздасть один раз тисячу людям всім, а далі будуть забирати з тих, хто отримує офіційні доходи, по тисячі щомісяця. От вам і вся логіка його поступку. Тому я вбачаю, що не він приймав рішення. Мені здається, що хтось наполіг і видавив з нього це підписання. Але проте нам жити з цими діями, і тобто ми вже будемо з 1 грудня отримувати доходи, заробітні плати зменшеними на 3,5%.
Деколи це пояснюється, ну, те, що ви зазначили, там, от бачите, прем'єр-міністр нам каже про кредиторів, хтось каже про міжнародних партнерів, про наших донорів, що хтось від когось щось вимагає, можливо, там цей тиск. Хоча, з іншого боку, я просто хотів би ще раз поточнити категорії громадян, які платитимуть. А платитимуть всі, плюс додатково ФОПи. От. А якщо хтось працює на декількох роботах, Ніна Петрівна, і фактично з усіх справлятиметься.
З усіх видів доходів, так, з усіх видів доходів буде справлятися додатково 3,5%.
Угу.
Ви зрозумійте, будь ласка, а хто може говорити про наших міжнародних партнерів?
Угу.
Я чула колег своїх, які також наполягали, де підписання, де підписання, ви обманули наших міжнародних партнерів. Да правильно, якщо ми робимо все для того, щоб не взяти додаткові податки із ігорного бізнесу, з тютюнового бізнесу, то, звісно, це ж одні й ті самі люди, які говорять, там не можна брати, бо там висока тінь. А люди в нас вже отримують переважну більшість, хоча тіньовий ринок заробітних плат теж залишається. Але люди в нас отримують офіційні доходи. От туди ми заліземо. Тому я вважаю, що всі, хто так говорить, це абсолютно люди, які не хочуть відповідати за свої слова. Вони от думають, ну якби короткий час комусь подобатися, а потім що буде? Да, буде тільки погіршення, тому що заробітні плати з тіні виводяться найгірше. От можна з усім боротися, де можуть правоохоронці весь час там, якби вони виконували свої функції, наприклад, по тютюновим виробам, по контролю за реалізацією, або ж держава спромоглася налагодити систему контролю за азартними іграми, то насправді от по зарплаті в конвертах чи в інших формах це найважчий такий етап, який можна, найважчий така сегмент, який можна підняти і дуже швидко знайти, а яка ж зарплата в тіні.
Так.
І цього ніхто не може зробити, крім податкової при перевірках. І це означає, що коли ми говоримо підвищення податків на заробітну плату, чим виштовхуємо їх знову в тінь, то ставимо перед собою складнішу задачу, яку не зможемо роками потім побороти. Зрозумієте, її реалізація буде неможлива, вона буде складною. Тому люди, які це не усвідомлюють, роблять величезну помилку. Адже додаткові надходження, 6 мільярдів, які от за грудень зберуть, там хтось називає цифру 8, хтось 10, це точно можна було взяти за рахунок збільшення інших платежів для іншого сектору економіки, але точно не для людей.
От якраз я хотів вас про потенціал прийнятого рішення запитати, яка це цифра, наприклад, на рік, і розуміння взагалі, скільки грошей це нам принесе. Тому що от ми ж говоримо про економіку, то 6 мільярдів на 6-8 мільярдів на місяць. Це за грудень тільки, та? А далі?
За грудень.
А далі 25-й.
А далі буде більше, тому що в 2025 році заплатить податок на прибуток за підвищеною ставку банківська сфера. Потім ми отримаємо ще збільшення надходжень по ФОПам, і вони очікують десь до 140 мільярдів. Я ще хотіла би, щоб всі глядачі розуміли, чому так влада легко погодилася піднімати податки на офіційні зарплати. Бо це найлегше рахується. Завжди я, як голова комітету у минулому, знаю, що завжди посягалися на те, а як би підняти податки на 1-2% на заробітну плату. Бо це дуже прозорий механізм, дуже добре адмініструється в плані зібрання коштів в бюджет. Але цього робити не можна.
І цього ніхто не хоче слухати. От і все. Тому, що стосується 140 мільярдів, це левова частина буде від банківського сектору. Левова частина. То зробіть окремий закон, візьміть від банківського сектору, залиште в спокої офіційні доходи людей. При тому, при такій бідності і абсолютно незрозумілих офіційних, низьких офіційних доходах, які не дозволяють людям навіть елементарно там сплачувати за комунальні і за житло, ми вже бачили, наскільки в нас зараз всі ці проблеми постали в країні. Ми говоримо, давайте зменшувати їх офіційно, зменшувати їх платоспроможність. Ну, абсолютно якісь незрозумілі дії, їх я навіть пояснити не можу. Хто з економістів от радить президенту робити такі дії? Ну, а ще питання. А хто взагалі прем'єру і хто його змушував говорити постійно декілька разів за останній період, що підвищення податків для нас, українців, під час війни ні в якому разі не буде? Ну, де його слова, де його відповідальність? Ну, хай завтра покладе заяву на звільнення і йде звідси к чортовій матері, бо вже надоїла нам ця брехня.
Тепер бюджет. Він вкрай потрібний країні, яка у війні. Такі речі і в ефірі прямого я також чув і в інших засобах масової інформації від представників, ну, як, зокрема, ваших колег, які голосували за прийняття цього бюджету, доводилось чути. З іншого боку, ну, про виплати представникам правоохоронної системи, їх підняття, ну, тут вже також сказано і пересказано. Так, наскільки в нас збалансований і для кого він збалансований головний фінансовий документ країни 2025?
Ви знаєте, я часто приймаю участь в ефірах зі слугами, і на питання, а як же ви тоді дозволили собі підняття на декілька десятків мільярдів гривень фонду оплати праці силовикам і іншим державним інституціям, або ж, наприклад, Рахунковій палаті встановити голові зарплату до півмільйона гривень, вони ж не відповідають на це питання. А фраза про те, що воюючій країні потрібен бюджет, ну це таке, знаєте, така відмазка не зовсім професійна, тому що треба пояснити ж. Ми ж говорили, що справді воюючій державі потрібен бюджет воєнного часу. Для цього треба трошки більше постаратися, потрудитися, зібрати всі можливі резерви для того, щоб було більше коштів для нашого війська. Цього не зробили, а час іще був. А час іще був. Навіть після розгляду в залі в другому читанні, коли ми просили повернути терміново і скоригувати деякі статті, вони не пішли на це. Тобто це абсолютно ігнорування думкою людей, які вже декілька їм разів радили, і це все виправдовувалося, що щодо необхідності підвищення фінансування Збройних сил. І наразі питання не взагалі, а, наприклад, по перерозподілу військового ПДФО. Президент виступає зі зверненням в парламенті і говорить, що терміново необхідно запустити механізм збільшення розподілення ПДФО на військові частини, бо це більш швидко, більш прозоро і більш потужно задовольняє їх потреби.
Гроші бригадам.
І тут же гроші бригадам.
Угу. Угу.
І тут же в цей же день розглядається проект. Ми пропонуємо, що давайте після слів президента зараз ви зберете засідання комітету і передивитесь оцю статтю розподілу і дасте на бригади не 10% скудних, а на виготовлення боєприпасів 45, які ми побачили вже як витрачені були, а збільшите хоча б до 30%. 30% – це не з повітря. Ми говорили з військовими частинами, на якому б рівні їх би мінімально задовольнило наявність цих грошей, які вони швидко можуть використовувати для придбання необхідного. Це 30%. Не знаю, про яку цифру говорив президент, можна було б спитати в нього, вийти з зали, зібрати комітет, сформувати цю статтю в новій редакції і зайти назад в зал. Цього не зробили. То тоді скажіть, будь ласка, про який бюджет ми зараз говоримо? Який когось задовольняє, а не військових? Який є несправедливим по відношенню до війська? Я проти такого бюджету. Я не хочу, щоб в нашій країні був такий бюджет вже третій рік поспіль.
Дякую вам за розмову сьогодні, за те, що знайшли час і долучились до ефіру прямого. Побачимось неодмінно. Ніна Южаніна була з нами на зв'язку в ці хвилини про бюджет, про підписаний законопроект щодо підвищення податків. Спілкувалися ці хвилини народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.